Алло, я їх знайшла. Алло, чуєш? Я їх знайшла. Алло. Неужели? Вони тут живуть. Да, вони сьогодні кричали. Не можу, як закурликали, як закричали, все, я по газам і откуда ті сили взялись. Ну що, біжим до журавлей? Біжу на крик. Кричать і кричать. Обично вони як крикнуть, і я знаю, що це ложна тривога. А це я не можу успокоїтися. Зовуть, як будто прям іди знімай, поки ми согласні. Отак навпростець, прям по траві. Який красивий. Молодий, навірно, того і загорів на сонечку. О, а трава ця по грудь. Така красота, ну як можна бігти? Надо отдохнуть. Підождіть мене, журавлики, бо помру тут оце вас, доганяючи, знімаючи. За спасіння можна було б і померти. А якщо я просто поснімати? Да, кричу громко, того що я ще далеко. Ой, не можу, все. Не можу більше отдыхать. Бери себе в руки, коли ще таке буде. Дома будеш отдыхать. Ну що, вперед?
Як будто крадеться. <laughs> Якась мушка ручна. Як я заморилась. Боже, я даже стульчик не убрала з дороги. Стульчик як стояв, так і побігла. І та стояла. І оце все швиранула. Боже, ганялась за журавлями. Ужас, так заморилась. І я от як жопой чувствую, я не знаю, чого я їх так чувствую. Пролетіли потім надо мною тут, двоє пролетіло, а мені от щось кажеться, що должно бути три. Я вже побачила троє, три. Ото як мені казалось, так і є. Вони там живуть, там, мабуть, у них птенчик ще не літає, але вже великий. А це ось я купила таке із рукавчиками, все від, від комаров, від мух на жару. А тільки от таке воно, коли йду, даже ось сюди залазить в п'ятку. Буду отрізати прямо зараз. Все. Красиве було платічко.
Все. Готова к новим свершениям. І оце я їх побачила, що голови торчать, отак виглядають, голова опять туди прячеться. І так ідуть, ідуть, щось там, а потім вони мене побачили, а я ж думала, що будуть улітати, я приготовилась на снимать полёт. Главное успеть взлёт заснять. А тут наоборот, вони присідають в траву і пропали. Бо так голова раз, раз, отак голова. Тинь-тинь-тинь. І потім раз, присів і в траві. І ні одного, там не в резкость, там не, не композиція, там не влізло, там далеко. Особенно в резкость не попадав, потому що на автофокусі трава не дає, бо він за травою. <laughs> Олень пролетел. Автофокус отпадає однозначно. А вручну ти йдеш, крутиш, сонце, тут і так нічого не видно. А вони ще шевеляться все время. І вони голову висунули і спрятали. Ну все, я їх не хочу більше лякати, вони вже кричать опять. Вони вернулись, кричать даже отут іще ближче. Ну я не хочу їх сьогодні лякати, щоб я так заморилась, я не можу встати. Я не помню, де у мене батарея, я не можу даже ложку помити, я не можу встати пожрати. Ой, Боже, куди мене несе? Полундра! Щось ми нервні такі сьогодні. Я потеряла гравірок від кріплення. І думаю, ладно, ну якби такий, хоч я й не суєвірна, ну так хотілося б, що якщо ти щось теряєш, то значить щось прибуде. Думаю, може, я щось хороше зніму. Тут тобі я його тільки потеряла і отож побігла за журавлями. Короче, назнімала я не знаю сколько, і може даже в, это, в ці п'ятнадцять чистого времени хвилин може не бути ні одного, де попадено в фокус. От таке може бути. Потому що я там понимаю, що просто наугад отаке все крутю. Іду, крутю, вони теж йдуть і ховаються. І думаю, якщо нема, то, мабуть, викину я камеру, викину, положу, не знаю, буду в походи ходити з біноклем. Только з біноклем. Полюбоваться. А потом оце ж прихожу і думаю, пошукаю ж ще гравірок. І знайшла. Еле заметний, в траві. Ну, знайшовся чудом. Я тепер так переживаю. У мене ж тепер договор. Значить, там журавлі не снялись хорошо. І от перший раз таке ощущение, що мені хочеться быстрее домой, щоб продивитися те, що я наснімала.